Слухання української народної казки «Коза Дереза». Жили собі дід і баба з дочкою. От поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. А на другий день посилає він дочку ту козу пасти. Дівчина пасла козу цілий день, а ввечері погнала її додому. А дід уже стоїть на воротях в червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки їла». Розсердився дід на дочку та й прогнав її. На другий день посилає вже дід бабу пасти козу, а ввечері питається: «Кізонько мила, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, як бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, як бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку». Прогнав тоді дід і бабу, а на третій день пішов сам пасти козу. А коли пригнав її додому, питається: «Кізонько люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я не їла». От розсердився дід, схопив ніж та й хотів козу різати, а вона взяла та й втекла до лісу. А там, бачить, зайчикова хатка стоїть. Вбігла вона та й сховалась на печі. Прибіг зайчик, чує, хтось в хатинці. Він і запитує: «А хто в моїй хатинці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. Тут тобі й смерть». Зайчик сів під дубком та й плаче. Коли це йде ведмідь, зайчик і поскаржився, що у його хатинці звір страшний сидить. «Не плач, каже ведмідь, я його вижену». Прийшов він до хатки та й питається: «А хто в зайчиковій хатці?» А коза йому з печі: «Я коза дереза, півбоку луплена, за три купи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. Тут тобі смерть». Злякався ведмідь та й втік. Знову зайчик плаче, сльозами заливається. Коли це вовк йде та й питає в нього: «Чого ти, зайчику, плачеш?» «Як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А вовк йому каже: «Не плач, зайчику, я вижену того звіра». Пішов вовк до хатки та й питається: «Хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. Тут тобі й смерть». Злякався вовк та й втік.
Знову сидить зайчик під дубом і гірко плаче, коли це повз нього рак лізе та й питається: "Чого ти, зайчику, гірко плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А рак каже: "От я його і вижену". "Та де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав. А ти?" "А я ось вижену". От поліз рак у хату та й питає: "А хто в зайчиковій хатці живе?" А коза йому з печі: "Я коза дереза, півбоку луплена, за три купи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі смерть". А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч до кози: "А я рак неборак, як ущипну, буде знак". Коза як замекає та з печі, та й давай втікати. Тільки її і бачили. От тоді зайчик зрадів, прийшов у хатку та й уже ракові дякує, та й став собі жити у своїй хатинці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.